На колесах їде хатка, є віконце і дверцята. Дрррр, мотор деркоче, покатаю всіх охоче. Погляньте, який гарний автомобіль приїхав до нас. У нього червона кабіна, жовтий кузов, а які великі колеса. Машина їде дуже швидко. Вона гучно сигналить, щоб ніхто не потрапив під колеса. Дітки, як сигналить машина? Машина сигналить. Бі, бі, бі. Покажемо, як правильно керувати машиною. Беріть швиденько кермо в ручки і поїхали.